Ой, мені так подобається, коли чоловіки починають казати, хай займається в своє задоволення. А коли він заробляє менше мене, я, блядь, що повинна робити? А можна я зніму тапки?
Так, звісно. Вітання, моє ім'я Іван Заєць, і це шоу «Чатінг». Шоу, завдяки якому українців буде 52 мільйони. І сьогодні покращувати демографічний стан в країні буде українська радіо та телеведуча, дівчина, яка постійно в сторіс забирає всі мої вогники. Міла Єремєєва. Ваші оплески! Міла Єремєєва! Дякую, величезне.
Ну, а так можна заходити.
Так, нормально. Клас. Для того, щоб тут з'явилися мужчини, треба, щоб, ну, якось з якусь фотографію можеш їх запросити. Можеш селфі зробити, можеш щось інше скинути. Відправляй фотку свою. А, о! Мужики, якщо ви побачили цю фотографію, я вас запрошую сюди до нас. Спочатку поговоримо про базові речі.
Що, білизну чи що?
А ти сьогодні в білизні?
Ні.
Мужчини, напишіть, будь ласка, чи сьогодні ви в білизні, чи ні?
<laughs> Я теж ні, так, дурне питання, так.
Але якщо треба, це Гарфілд.
В
Ну, він в трусах, але якщо треба. Саме сьогодні переймався і одягнув про всяк випадок. Чи якось вплине відсутність білизни на результати шоу?
стосунки.
До тебе питання.
Ну, мені важливо, щоб на першій зустрічі він був в білизні.
Питання перше. Чи були ви в довготривалих стосунках? Якщо так, то скільки?
Був 3 роки, півроку, більше року, так, 2 роки, 5 років, 8 місяців не був. Що значить не був?
Не був в серйозних стосунках ніколи, Плутон.
Півроку, 3 місяці, ні, довгих стосунків не було.
Давай так, що для тебе важливо взагалі? Ти в тебе отримала відповіді, в тебе...
Ну дивись, якщо 2 роки, навіть 5 років були стосунки, і вони нічим не завершились, типу там пропозицією і ще чимось, ну це біда.
Чого?
Ну, тому що 5 років витратити на людину, який такий, ой, ти знаєш, я не готовий.
Ти мені нравишся.
Так прикольно з тобою.
Типу, він був 3 роки в стосунках, і якби в нього було весілля 18 років, ви б сьогодні не зустрілись, а так дивись, як все склалося класно.
А так був таким молодим папою. Слухай, я на таких контрастах живу. Мене і лякає те, що не було стосунків, і мене сильно може вкурвити, що вони були довгий час.
5 років.
Да. Так, я була в довгих стосунках десь приблизно 4 роки.
В принципі, для мене немає значення, були у людини довгі тривалі стосунки, або їх взагалі не було. Але ну, хто знає, що я там буду обирати, що мені стукне в мою світлу, розумну голівоньку в той момент. Олег.
Ти хочеш попрощатися з Олегом?
Да, мені не подобається це ім'я.
Олег! <laughs> Олег, можна, будь ласка, вас сюди?
Олег, вибачте мене, я зараз перед всіма буду вибачатися.
Олег.
Мені так незручно.
Чого ви Олег?
Тому що мене батько так назвав.
А як це 5 років так? Ви були доволі довго в стосунках.
Я потім не захотів.
Чого?
Не знаю.
Чого не захотіли?
А як її звали?
Набридла, Саша.
Саш.
І що з Сашою сталося?
Набридла.
А Саша зараз де?
Не знаю де. Ми не підтримуємо стосунки.
Чого?
А я з колишніми підтримую завжди.
А чого?
Не знаю.
А чого ви через 5 років не зробили пропозицію, бо не захотіли?
Бо знайшов іншу.
Олегу, дякуємо, оплески Олегу. Олег, ви куди? Вам туди, вихід там. <laughs> Олег, не забудьте, будь ласка, ще вийти з чату. Наступне питання про публічність.
А можна я зніму тапки?
Так, звісно.
Бля, да перестань. Ну мене...
<laughs> Красота, ні, ребят.
Ні, ну я сьогодні робила педикюр.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. <laughs> Напишіть, будь ласка, в чат ваше ставлення до публічних стосунків. Чи хотіли б ви, щоб ваші стосунки з Мілою Єремєєвою були публічними чи скритними?
Ха-ха-ха, вам пізда всім.
Головне, щоб не порушувало нічиї кордони, Гарфілд пише.
Після моїх слів вам пізда, вони дуже довго почали мені щось читати.
Звісно, показувати не все, більше приватні, Ромаці пише. Норм, щоб усі заздрили нам, пише Майк.
Так тільки. Що так тільки?
Так тільки, тільки публічні, так тільки. Я не проти, але якщо Міла не хоче, то окей. Так, трохи сексу, трошки лібіда свою убавте, будь ласка. То читай.
Для мене легко знаходитися в просторі медійності, тому я тільки за. Якщо ти хочеш скритних, то я впевнена, що це буде важко для стосунків. Я вважаю, все повинно бути органічно, але все ж таки стосовно мене, то я не за публічні стосунки. Як там кажуть, щастя любить те, що?
О,
Да. Ні, ну, слухайте, я не знаю, як складеться в моєму житті, як складеться саме на цьому неймовірному, фантастичному, унікальному, креативному шоу на YouTube-каналі «Київ Пасажирський». Підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментар, дзвіночок. Подивимося, як воно буде, але все ж таки це мої стосунки, це мій маленький острівок, і я не хочу, щоб там ще був хтось окрім мене. Майк.
Майк. А є такий? Ага, норм, щоб усі заздрили нам. Майк, ви де? Виходьте, будь ласка, до нас.
Він з нами в одній кімнаті.
Ваші оплески для Майка. Майк. Да. А що таке? Ви хочете, щоб вам всі заздрили?
Так.
Чого?
Ну, тому що медійність.
І що?
З медійною людиною.
У вас був колись секс з медійною людиною?
Ні.
І не буде. Дякую вам.
Майк, дякую вам величезно, вам оплески. Прощаємося ще з одним учасником.
Не забудьте вийти з чату. Я знаю, що дуже багато в тебе, ти до того, як ми почали знімати, то розказала, що виставляєш якусь гарячу фотку і там летять в тебе донати. Вогники.
Да.
Скільки, мужики, ви донатите в місяць? Напишіть, будь ласка.
О.
Скільки в місяць ви відправляєте грошей
І, будь ласка, прикріпіть одразу скріншоти.
з монобанкою?
Да.
<laughs> Ні, ну якщо є найбільший донат, можете, але давайте хоча б тексту буде достатньо, скільки ви в місяць донатите на Збройні Сили України. Збройні Сили України.
Так, на Сили оборони, Збройні Сили України, окремі бригади, батальйони. Немає значення. Головне, щоб це були донати і регулярні.
1000 гривень на місяць.
Більше
100 гривень за попередній рік.
200 тисяч гривень за попередній
За попередній рік. В місяць нарахував, але максимально знайомому, який зараз на Донецькому напряму, скидав 150 тисяч чи 1500 тисяч.
1500 гривень.
1500, 3000. Я не доначу, бо щоб допомагати іншим, потрібно для початку допомогти собі.
Я доначу на місяць, я не можу сказати, скільки саме на місяць, тому що я доначу щодня, це можуть бути абсолютно різні суми, в залежності від того, що чого б там потребують наші захисники і захисниці. Це може 100 гривень на день, це може 500, може 1000, може 2000 гривень. І за місяць я не можу згадати всю суму, але це відбувається щодня. Ну, я вже казала, що Максим Україна в зоні ризику, він там залишився і йде додому.
І Макс, Максим Україна, це хто? Да. Максу можна поаплодувати. По-перше, мужики, дайте оплески. Макс, а як так? Чого ви не донатите?
Ну, як я і сказав, спочатку потрібно трошки допомогти собі, а потім допомагати іншим.
Так, а як це допомогти собі, розкажіть?
Ну, це момент, коли ти трошки ростеш в плані фінансово, і тоді допомагаєш.
Ага.
Коли ти отримуєш менше 30 тисяч, я не вважаю, що... Ну, типу, можна там донати, грубо кажучи, на якісь мінімальні, але, ну, якби...
Ви маєте виправитись, правильно?
Правильно.
Все, ми наказувати не будемо? Чи хочеш по попці шльопнути?
<laughs> Ну, здрасте.
<laughs> Дякую величезно, Макс, дякую вам величезно.
Це дуже дорога опція.
Всього найкращого.
Дякую.
Все, Максу дякую, Максу до побачення. Макс, ви можете вийти з чату і задонатити кудись. Про роботу поговоримо.
Угу.
Мужики, питання до вас. Скажіть, будь ласка, чи має ваша дівчина або в майбутньому дружина ходити на роботу, працювати? Якщо так, то ким би ви хотіли, щоб працювала ваша кохана людина? Так, звичайно, якщо має таке бажання, це її життя та може займатися чим завгодно, в своє задоволення.
Ой, мені так подобається, коли чоловіки починають казати, хай займається в своє задоволення. А коли він заробляє менше мене, я, блядь, що повинна робити? Жити, блядь, в своє задоволення? А хто за комуналку буде платити? Ви бачили взагалі, скільки комуналка зараз?
Скільки?
Треба трохи сексу, пише, я заплачу, що ти починаєш.
О!
Тільки якщо дівчина сама захоче працювати. В принципі, тобі всі відповіли.
Боже, ви якісь безхребетні всі. Ой, як вона хоче, як вона хоче. Я знаю ці розмови. Всі кажуть, як вона хоче, а потім, а чого ти працюєш 24/7?
Плутон пише, хотів би, щоб вона працювала радіоведучою.
Мрії здійснюються. Ну, можливо, не сьогодні. Мені так подобається, знаєш, на оцих перших зустрічах просто ідеальні. Ну, от 10 з 10.
А потім?
А потім починається, ой, да яка робота, ну що ти так рано встаєш, та куди йти, ти мені не приділяєш уваги.
На жаль, на жаль.
Я що, вихователька в дитячому садочку, щоб приділяти увагу?
Розважати.
Що для вас означає в своє задоволення?
Напишіть, будь ласка, що для вас означає, щоб жінка або дівчина працювала в своє задоволення. Задоволення я дам їй сам.
В своє задоволення – це в своє задоволення, не обмежувати ні в чому. Щоб працювала і отримувала позитивні емоції від роботи, щоб не була одна депресія у неї. Коли я чую від чоловіка депресія, він в зоні ризику. Я вважаю, що жінка має працювати. Не має, звісно, працювати, як я, коняка, але мені то подобається, я сама обрала цей вибір. Тим не менш, да, якщо у вас є справа, яка приносить вам задоволення, то чому ні? Займайтесь. І ніхто, запам'ятайте, дівчата, зозульки мої, ніхто не буде розказувати, як вам жити. Плутон.
Що ти Плутона виганяєш?
Да.
Та Плутон сказав, що він була радіоведучою вона. Та ні, це дивись, ти вибираєш собі мужика, мені з ним не спать. Плутон! Хто ви, Плутон?
Я.
<laughs> Плутон.
Так.
І що ви, Плутон?
Нічого.
Ну, ні, та я не...
А, о, Боже, так.
Ну.
Плутон, ви, по-перше...
Ракета! А це ядерка? На Росії.
Так, тільки. Та.
Ага.
<laughs> Плутон, ви не на допиті.
А, та добре?
А чого ви так злилися? Ви хотіли, щоб вона була радіоведучою?
Так. Ну вона вже є радіоведучою, тому, в принципі.
Ну, такий холюсенький, холюсенький.
А не можна відміняти своїх рішень?
Не можна?
Дякую вам.
Ні.
А, добре.
Можете щось в кінці сказати, Еміля?
Дякую. Дякую, завжди по телевізорі бачив, хотів вживу, нарешті.
І що?
Побачив.
Нормально?
Так.
<laughs> Ідеально, пан Плутон.
Дякую.
Дякую величезне. Ми з вами прощаємось. Не забудьте вийти з чату. Напишіть, будь ласка, в чат, що для вас red flag в стосунках з дівчиною. Тобто, що точно не має бути в дівчині, щоб ви з нею зустрічалися. Що точно ні.
Ой, зараз голови полетять.
Коли кохана каже, що в мене нічого не вийде, ну це дуже дивний red flag, напишіть нормальний.
Що значить нічого не вийде?
Ну, я теж не розумію. Тобто вона каже, ти слабак, в тебе нічого не вийде. Забагато ревнощів, надмірне бажання контролю.
Байдужості. Що значить байдужість?
Ну, коли ти байдужа.
Угу.
От, наприклад, зараз, блядь.
Невірності, несправедливості в стосунках головне, щоб не було. Коли обмежує мене у спілкуванні та у моїй діяльності. Вони вже між собою починають переписуватись.
3, 4, 5. О, Гарфілд, щоб вона була чесною всьому, як і я зі свого боку.
Може мені вийти з цього чату, їм так прикольно вже там.
Дивись, Гарфілд среться з Блек Кроу.
Вірність, мужність, справедливість, три риси характеру.
Це як Не сруся під юбою.
Мужність, да, це до мене.
Гарфілд прям розійшовся.
Black Crow.
Блек Кроу. <laughs> Чо падаєш? Блек Кроу написав невірності, несправедливості, що в стосунках тобі треба, щоб люди були, ну...
Вірність, мужність, справедливість. Три риси характеру необхідні для життя.
А ви за кого голосували на виборах?
Не голосував.
Не голосували?
Чого?
Не бачу сенсу.
Блек Кроу. А чого ви назвались Блек Кроу?
Чорна ворона.
По перекладу все правильно.
Смерть символізує.
Символізує смерть?
Так.
Давайте тоді. <laughs>
Удачі.
Дякую.
Дякую, Black Crow. До побачення. Рубрика «Інтимне».
О!
Напишіть, будь ласка, мужики, як ви ставитесь до сексуальних експериментів? Ну, як ви зрозуміли, то добре. Тільки табу, щоб мені <laughs> нічого не було. А так, будь ласка.
Що значить нічого не було?
Щоб в мені нічого не було. Ставлюся ок. Потрібно розмовляти, довіряти, і тоді все буде ок. Напишіть сексуальну фантазію, будь ласка, свою.
Конкретно можна вже нарешті написати?
Люблю, щоб мене отстрапонили.
Вань, ну, дякую, що ти зізнався нарешті.
Наприклад, хочу спробувати в жимі лежачи.
В жимі лежачи?
Потрібно говорити про це, хто чого хоче. Ставлюся добре, те, чого вона ще не пробувала. Альміла, що ти не пробувала?
Та я майже все пробувала. З приводу сексуальних експериментів я ставлюся абсолютно спокійно, я тільки за, якщо це комфортно обом людям, якщо це не заважає вподобанням і так далі і тому подібне. Що таке в жимі лежачи?
Дивись, це коли ти лежиш і жмеш штангу.
Ну, то це Вара, де?
Що він на бара написав? В жимі лежачи?
Розшифруйте і будемо вирішувати.
Так ти виганяєш його?
Та...
<laughs> Вар, ну дивіться, ви самі дивимось вар.
Ой.
Вар, ну давайте так, у вас є можливість врятуватися, якщо ви зараз поясните, що таке в жимі лежачи. Можете, будь ласка, встати і розказати нам?
Показати.
Так. Що таке в жимі лежачи?
Це лежачи.
Ну, а де жінка в цьому моменті?
А, коли ви спите, а я зверху, да?
А ви жим робите.
Да.
Ви робите жим і паралельно займаєтесь сексом. Я правильно розумію? Так.
Це не врятувало.
Дякую величезне вам. Дякую величезне.
А чого ви вибачаєте? Не вибачаєтесь? Ну, кожного свої...
Нічого.
Ну так.
Ну давайте туди. Всього.
Дякую вам. Дякую.
Давайте, зробите там жим лежачи, ми зараз зайдемо.
А можна я задам питання?
Так.
Ви дивилися стрічку 365 днів?
А, це та еротика. Ні, але з Мілою подивився б.
Я вже дивилася цей фільм.
Дивись, ні, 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 і одна людина не дала відповідь. А, так бачив Рома.
Це було так, для загального розвитку.
Прогріва.
Яке було твоє питання?
Питання було <laughs> про ім'я, ти мала вигнати. Або про 365 днів, ти мала по цьому прийняти рішення. Дивись, якщо хочеш не паритись, задай в чат розмір члена. Все.
Боже, ну це ж буде моя мама дивитися. Ну давайте.
Напишіть, будь ласка, в чат розмір свого статевого члена. 17, 17, 18, 17. Смотри, вони просто ведуть себе, ну, некультурно. Вони всі пишуть плюс-мінус одну і ту саму цифру.
Вони повторюють один, вони списують один з одного.
<laughs> 17. Якісь такі питання. Пішли краще після програми на гору. Дивись, як класно.
Ну порадь мені щось.
Дивись, я не можу. Ну я виганяв би або Рому, або Макса. Тому що треба чітку цифру. Я виганяв би Рому.
Да.
Все, Рома.
<clears throat> Да.
Рома! А ти
Моя зойка, скільки тобі років?
щаслив. А членів?
18.
А може він написав 17 і 18?
Я казала це про вік?
Так, 18. Блін, ти молодець. Є, що скажеш?
Ну, що, я старався, намагався.
Але ти...
Такий маленький.
Чого?
Ні, я про вік.
Я ще росту.
І він теж.
А чим ви займаєтесь?
Я взагалі хореографія.
Ну, я бачу.
Дякую.
Як ти це бачиш?
Ну, тому що високий, підтягнутий і шия. Дякую, хай тобі щастить.
Сам чудово, ваші оплески, дякую. Не забудь вийти з чату. Що одне потрібно змінити в Мілі, ви вважаєте? Одну річ, яку ви б змінили. Зовнішньо, зовнішньо.
Дивись, я знаю, що вони зараз почнуть. Вона, ти ідеальна.
Ні, без цього, це гівно ми не приймаємо.
Не-не-не-не-не. Да.
Одразу вилітаєте, якщо пишете, що ти ідеальна. Що б ви змінили? Теперішнього хахаля на мене. Ой, а питання, що значить питання? Скажіть, будь ласка, що б ви змінили?
Мої питання би вони змінили, які я задаю.
А. Колір нігтів.
О, хто тут у нас хоче, хто додому сильно хоче?
Макс.
Я б собі нічого не змінювала. Ну, подивіться на мене. Ну, це скарб. Тут просто на це можна дивитися і насолоджуватися цією прекрасною Афродітою. Просто вау. Ні, насправді я постійно над собою працюю, якщо прям серйозно підходити до цього питання, я постійно над собою працюю і фізично, і розумово, і по всім аспектам. Тому просто працюйте над собою. Колір нігтів.
Колір нігтів, Макс.
Ну, дивіться, ми вже знаємо, що треба у вас змінити.
А що мені?
Нічого, ви ідеальний.
Як і Міла. Потрібно було щось вибрати, я її вибрав, чисто рандомно. Тому що все круто і все гарно підібрано, ви неймовірна.
Правильно.
Сподіваюся, що зустрінемось десь.
Дякую вам, мені дуже приємно.
Дякую, Боже. Людина, з якою... Дайте оплесків, ну, з якою прощаємось. А хочеться, щоб він залишився.
Да? Да.
Напишіть найбільший крінж про себе.
<laughs> Стрибнув з парашутом, не пройшовши інструктаж без інструктора вперше. Ну, такий собі крінж.
Якщо чесно, да.
No.
У дитинстві ми з кентом гуляли і захотілося пісяти. Ми відійшли до річки, і я спустився трохи нижче. Почекайте, трохи нижче по річці чи трохи нижче <laughs> просто. І відчув. В дитинстві ми з кентом гуляли
Мені здається, що це сексуальні вподобання пішли вже.
і захотілося пісяти. Ми відійшли до річки, і я спустився трохи нижче. Я відчуваю, що в мене дуже пече нога, а це мій кент сцить мені на ногу. Ну, якщо чесно, міг зупинитися просто на моменті, і я спустився трохи нижче.
Трохи нижче. Вибирай його, ти знаєш, що з ним робити.
Гарфілд здався. Окей, обирай.
Гарфілд.
Виходить з гри.
Да, з чату.
Гарфілд.
Мяу.
Гарфілд, по-перше, ви дракон.
Я? Я лев.
Ви так... Гарфілд, ну, дивіться, ви були в кроці до перемоги.
Да.
Що хочете сказати?
Поговоримо, що потім. Дякую, вдячний за знайомство.
Можна, дійствуйте, Гарфілд, зараз або ніколи. Давай.
Встань.
Ні, я не можу.
Встань. Встань.
Я сижу.
Ну, что, сидя руку не целуют.
Как это? О, можете показати?
Ну так, не. Сидя руку не целуют, вы знаете?
Гарфілд, дякую величезно.
Все.
Ви красунчик.
Дякуємо вам.
Не забудьте вийти з чату. Що відбувається далі? По-перше, ми побачили обличчя «треба трохи сексу», воно виглядає ось так от.
Да, у вас дуже влучний підбір кандидатів, я дивлюсь.
Да, тепер, по-перше, я хочу оголосити вас парою. Ми всі виходимо з чату. Цей чат залишається тільки для вас, для двох.
Да?
Треба трохи сексу. Ми підготувалися до вашого спіча.
<laughs> Ми купили тюльпани за свій рахунок.
Так, будь ласка, да. Дійте, звісно.
Дякую. Ні, ні. Та ні, я хочу посидіти.
Ну йо-моє, що?
Що обов'язково мені? Що ви мною тут керуєте? Що він каже?
Хто обирав героїню? Та поведись уже на ті квіти. Ну, господи.
Поведися вже на трохи сексу поведися.
Та я не буду вставати.
Чого це ні?
Ні, ну що ви будете, блядь, робити? А мені обов'язково вставати?
Ні.
Божечки, йо-моє.
Стань на коліно.
Та яке коліно, ну.
Воно обоссане.
Давайте на цьому і завершимо. Чатінг, Міла Єремєєва, треба трохи сексу. Дайте оплески, будь ласка, ребятам. Дякую.